Всім привіт! Повернувся з доробленим уже цим культиватором, осипачкою, кучником, хто як називає. Зараз ось покажу, як я доробив стріли. У мене були отакі не до кінця з УСМК, чи як він називається, міжрядний культиватор, були стійки такі обризані. Я їх ставив профтрубу, ось зробив кріплення, регулюється все. До речі, вийшло сюди навіть місце для їжаків буде. Не буду нічого тут метикувати. Е, ось так, зараз покажу. Було, е, було ось таке осипання, не дуже, я вам скажу, не подобалося. Зараз покажу, що в нас вже виходить. А виходить у нас ось такі рівчаки, вже доволі гарно осипає. Видно, ну є зілля, пішло знов. Ну тут берізка проблема. Зараз покажу спереду різниця. Осипана перший раз, осипана другий раз. Різницю видно, навіть неозброєним оком, які тут гребені. Зараз ще раз вам покажу. І ось. Тут у мене сорт Рив'єра, а туди хужіше, де жовте, то ми пирскали окремо берізку. До речі, ми пирскали картоплю тим, що по зерну. Гранік, Гранстар те саме. Він картоплі не зашкодив, а от берізку він забирає. Тому такий у нас результат. Вже картопля ось видно починає цвісти. Таке допрацювання. Пофарбую, зроблю марафет повний, щоб був культиватор гарний, і зніму огляд. Так що вподобайку обов'язково, коментуємо, всім щасливенько.